Так, всім привіт! Ви на каналі lolyatalks, і сьогодні ми з вами читаємо історії, але в мене сьогодні для вас історії не з Reddit, а з наших там мамських групок. Тому, якщо ви ще не підписані на канал, ви підписуйтесь, тому що я бачу, що в аналітиці кількість постійних глядачів, які постійно дивляться мої відео, вони набагато перевершує ту кількість підписок, яка є на сьогодні, тому перевір, чи ти підписаний. Вподобаєчка, дзвіночок, все як потрібно. І не забуваємо писати коментарі. Особливо, якщо хочете мене обісрати, я не баню коментарі тільки від 8 слів. Так що постарайтесь мене засрати наповну, так, 8 і більше. Отакі я оціню. Так, тут різні є, і буквально пару речень, і за свекрухи, без свекрух. Коротше, читаємо. Дівчатка, треба ваша порада, мені 24 роки. Ми з колишнім разом були 7 років, а він так сильно хотів дитину, що капець. Кожен день мені казав про це, казав, що буде донька, але так склалося, що народився синочок. І колишній з-за цього мене кинув. Боже, я думала, такі вже вимерли. Каже, я хотів доньку, а сина ні, і все. На цьому наші відносини були закінчені. 3 роки я не могла знайти нікого, ну як, я й не зовсім шукала, але старалась. Вже рік, як я знайшла чудового хлопця, йому 21. Угу. В нього є квартира, машина, він гарно заробляє, але не про це. Він дуже сильно любить сина, прям дуже, і постійно з ним грається, балує його іграшками та вкусняшками. Хоча я кажу, що то забагато. Ми з ним домовились по черзі забрати сина, але буває, що він забирає навіть коли мої дні. Каже, що йому не тяжко, а навпаки, він їде і забере. Я й не проти. Син почав його татом називати, любить його, але я розумію, що не моє. От нібито не заслуговую я його, тому що не кохаю. В мене досі є почуття до колишнього, хоча вже стільки років минуло, а все одно не можу забути. Круто, що він так поставився до її дитини, але мені здається, не вартує бути з людиною, яку ти не кохаєш. Але обов'язково зустрінеться людина, яку покохаєш ти, і яка покохає тебе. Можливо, це буде не завтра, всього дівчинці 24 роки. Блін, колишній, блін, плюнути, розтерти і забути. Він покинув, тому що в неї народилась не дівчинка, а хлопчик. Ну це ж взагалі клініка.
Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях. Так, наступна. Дівчата, мені потрібна ваша порада. Майбутня свекруха каже... Ну вона не каже, вона просто вже дістала, розповідає. Мені 22 роки, я вже в такий юний вік, мені поставили діагноз безпліддя. Спочатку я не вірила, але все, що я робила, було марним. Недавно я зустріла хлопця на 6 років молодшого. Він постійно проводив мене додому, допомагав робити роботу, дарував квіти, подарунки. Тоді я закохалась. Він був тим, хто мене підтримував і давав стимул жити далі. Спустя півроку я дізналася, що вагітна. Для мене це було щось неймовірне. Я розказала коханому, ми обидва раділи, як ті діти, але недовго. Його мама, як дізналася, почала кричати на мене матами, казала, що я йому життя руйную. Мої батьки полюбили хлопця, особливо коли дізналися про вагітність, бо лікарі давали страшні діагнози. Зараз ця свекруха змушує мене робити аборт, каже, що я чорт, який від неповнолітнього завагітніла. Вона нас так дістала, що її син пішов від неї до мене жити. Вона подала заяву в поліцію за зникнення неповнолітнього. Я не знаю, як бути, я пробувала догодити їй, але все ніяк. Ще чекайте, я порахую. Їй 22, на 6 років молодшого. Тобто йому виходить 16 років. Ну, давайте так, сексуальні зв'язки з неповнолітніми, що жінка старша, що чоловік старший, це одне і те саме. Але, ну, блін, дійсно, дитині 16 років. Ну, це взяти дитину і народити від дитини. Ну, мама правильно каже, ну, кохання коханням, ну, можна почекати трохи. Я не знаю, що сказати. Давайте читати далі. Так, будь ласка, анонімно. Добрий день, шукаю пораду. В мене така ситуація. Сильно посварилась з чоловіком, не відпочивала ніде вже 2 роки і 10 місяців від народження сина. Дуже змучена і морально, і фізично. Чоловіка випхати відпочити просто нереально, навіть на річку або басейн. Хотіла поїхати з кумою в санаторій на 2 дні, без дітей та чоловіків, просто відпочити. І кажу про це чоловіку. Він мені на моє прохання каже дослівно: ти що? І все тому подібне. Ти ж мати, які гуляння!
А чого ми не маємо права відпочити, як ми народили, чи що? Ти що, не нагулялась в юності? Ні, не нагулялась. А ти, напевно, ходиш на пиво і все як потрібно по вихідним після роботи, а дружина що як народила, це ваша спільна дитина. Тоді ти сиди вдома, які гуляння, ти що в юності не нагулявся. Це ж <laughs> добре влаштувався. От сижу і думаю, може я дійсно погана мати, що хочу відпочити від чоловіка з дитиною. Ні! Тут теж потрібно відпочивати. Ну, в цьому галдіжу постійно. І це дитина, це ж йому попрати його речі, вдіти на роботу, приготувати йому на роботу, приготувати дитині, дитині 2 і 10, якщо вона її годує по всім правилам, як зараз радять педіатри, то бідна жіночка там все з-під ножа, і там то не поклади, те не поклади, щоб ще дитина їла. Бери куму і їдь в санаторій. Постскриптум. З мамою домовилась, вона би посиділа з дитиною без проблем, тим паче вона живе з нами, і свекруха мені б не відмовила допомогти з малим. Ну цю, лишай з мамою, їдь відпочивай. Жінки, ви заслуговуєте на відпочинок, тому що декрет це, блін, погірше. Ті мами, які в декреті, вони знають, що вони краще б на роботу походили з 9 до 18. Тому що ти в 9 прийшов на роботу і о 18 пішов, ще на обід сходив, і в туалет виходиш, ну, в тебе проблем з цим немає. А як з дитиною, ти постійно на роботі, 24/7 сидиш, не поїсти, ненормально відпочити, нічого. Ще й поприбирай в хаті і приготуй поїсти. Попри всі речі і ще чоловіка задовольни ввечері. Вообще вже обнагліли. Думають, як дома, оце мене бісе. Ну ти ж дома сидиш. Що тобі втомитись? Та ну дійсно, сядьте посидьте з дитиною тиждень безвилазно. Ви ж чогось так не хочете. Фу. Наступна історія. Читала про свекрух, і скоро в мене почнеться це пекло. Почнемо спочатку. Ми з чоловіком почали планувати весілля, замовили бар і тому подібне. За кілька місяців до весілля померла чоловіка баба. Свекруха вперлася відмінити весілля, ще встигнемо. Але свекрухи тато, я так розумію, цієї бабусі чоловік, сказав, що нічого не відміняти, нехай буде. От ми і відгуляли весілля. І кілька років після весілля я не могла завагітніти. І тут почалось слова свекрухи: ваше весілля – то гріх, ви загрішили, тому вона не може завагітніти, вам треба розійтися, бо то все.
Тут в лапках. Через місяць після весілля померла моя баба, потім його дідо, потім мій. Але про наших родичів ми не тріпалися всім направо і наліво, в кого яка хвороба. І свекруха собі зробила висновок, що це через те, що ми одружилися, померли всі наші діди, баби, і не буде в нас дітей через вас. Боже, ну це якийсь новий діагноз свекрухи. А чого зразу <laughs> розводиться? Ну, запропонувала в церкву сходити. Віруючи, простіть мене, пожалуйста. Народилась дитина, а вона намовляє чоловіка розвестися, бо то не його дитина. <laughs> А кого, лукавого чи що? Боже. Бо через те, що наше весілля гріх, я не могла мати дитини від нього. А від кого? Чоловік на то уваги не звертає, але мною аж трясе, коли вона ту гадость говорить. Ще б тільки нам, а то вона всім родичам і друзям трендить. Одного разу почула розмову, якої не мала чути, про те, яка я погана мама і як погано виховую свою дитину. Ну яка ж їй різниця, якщо вона вважає, що це дитина не її сина? Підтримую. От як таку людину сприймати? Ніяк не сприймати. Чоловік не звертає уваги, все, живіть собі щасливо, обмежте спілкування та й все, попусти жіночку і будьте далі спілкуватися. <laughs> Ну, в смислі, я, звісно, розумію, що до цієї події можна ставитись по-різному, до весілля в такій ситуації, але намовляти треба розвестись, бо це гріх, і вона не могла народити, це не твоя дитина, а чия? Ну, це якийсь новий вид. Так, далі. Добрий вечір. Скажіть, чи хтось вішає випрані речі охрещеної дитини, дитина 2 роки, на вулицю і залишає їх сушитися на ніч, якщо мешкає в приватному будинку? Бо свекруха кричить, каже, що відьми літають, гарні господарки так не роблять. <laughs> Ой, я тут навіть коментувати не буду. Так, речі всі на ніч на вулиці не вішаємо, бо відьми літають і буде вам порчу там з мітли насиплять. <laughs> Так, далі. Дівчата, рятуйте, я потрапила в безглузду ситуацію, в мене паніка, я не розумію, в чому винна. Сімейні родичівські стосунки безглуздо просто. На днях було свято в сестри мого чоловіка, весілля. І ось склалася така ситуація, що телефонує свекруха чоловікові і каже, приїжджайте, треба серйозно поговорити і розібратися з твоєю паскудною жінкою. Я була в ступорі. Приїхавши, мене полили грязю, що наче я на весілля одягнулась дуже яскраво, по <laughs> прошмандовському.
<laughs> Надо записати. Я таке перший раз чую. Ой, по прошмандовському. <laughs> Звертала на себе увагу, намалювалася, наче, не знаю, наче хто, бо там ці смайлики. І тепер всі родичі молодого і молодої гудуть, що на весіллі я була красивіша, ніж сама наречена. Ой, із-за цього сестра брата впала в паніку, що весілля зіпсовано, що це був її день, а вона така мала нахабність намалювати, ще й вдітися. Блін, а що їй потрібно було? Я не знаю, як же ж до весілля готуються, все найкраще вдягають, всі найкращі кульчики, все як потрібно. Блін, мені взагалі по барабану було, хто там в чому прийшов. У мене була на весіллі запрошена друга дівчина, тут дуже гарно, дуже ефектно була, виглядала. Я навіть, ну, я могла тільки комплімент їй сказати, що вона класна, цей, мені було пофіг, хто там мене що за... Таке щось люди собі придумають. Ну, людям скучно живеться. Ото обісрать легше, чим зробити комплімент жінці, що вона класно виглядає. Це жах, мені жахливо, образливо з того всього, що щось там, я не знаю, що вона мала на увазі, якесь щось посула. Просто стала в ступорі і мовчала, не знала, що казати. Мене ображали всіма словами світу. Чоловік стояв теж в ступорі, дома обійняв і сказав, щоб я не плакала і все буде добре. А закрити роти родичам нельзя було? Спілкуватися з ними ми не будемо, раз так виходить. Ну і вчора дзвонила його сестра і сказала, що колись так зіпсують весілля моїй доньці, в мене їх дві. І вона буде про це молитися щосекунди. За що не таке хіба можливо, це тупо, підтримується. Це такий тупизм просто на голову не налазить. Роздули з цього таку трагедію. Напишіть в коментарях, ви теж, ну, якось, я не знаю, чи це я тільки не звертала увагу, хто там в чому в білому, не в білому на весіллі, красивіший, некрасивіший. Вообще пофіг. Мені головне було, що в мене весілля з моєю коханою людиною, а гості класно, дякую, що прийшли. Як ще красиві, то можна тільки комплімент зробити, а не оту трагедію <laughs> влаштувала. Ну, це, звісно, анекдот. Так, далі. Доброго дня, дівчата. З чоловіком рік у шлюбі. Маємо дитинку півроку. Все життя з чоловіком Свекруха і свекор не дають спокою. Зараз так склалося, що вони мене заманили, так сказати, в їхню пастку. Я довірилась чоловіку і поїхала до його батьків додому. Пробувавши там 2 дні, на наступний вони мені сказали, м'яко кажучи, йти звідси, щоб вони мене не бачили. Питання от в чому. Дитина у батьків чоловіка, чоловік також. Мене до дитини не підпускають вже місяць. Я хочу забрати дитину та поїхати до матері. Служба у справах дітей не підтримує цього. Сказала, що чоловік хоче, щоб дитина була з ним, і забирати від нього не будемо. Що за бред? Що мені робити? Дайте якісь дієві поради. Я вже місця собі не знаходжу, ночами не сплю, як мені забрати дитинку. Так, далі. Всім привіт! Хочу запитати вас, можливо, хтось стикався з такою ситуацією. Я живу в невістках разом з чоловіком і двома дітьми. Все б нічого, якби свекруха не керувала всіма і чоловік разом з нею мамин синочок. Все добре, поки я все роблю. А коли я починаю возникати, що мені все набридло, тоді починається справжнє пекло. Почну з того, що моєї думки ніхто ніколи не питає. Чоловік все робить свекрухою так, як їм треба. Я ніколи майже не лізу до їхніх справ, бо знаю, що я і так порожнє місце. Але на початку вересня свекруха сильно захворіла, і після лікарні їй було потрібно ще долікуватись вдома. Я все поробила на грядках, на городі порядок навела, ми живемо в селі. Думаю, нехай, коли вона лікується, я піду на роботу, хоча б на місяць, щоб вона могла дітей побачити. Діти ходять в садочок і, як знаєте, без соплів і кашлю не обходиться, і більше вдома, чим в садочках. Я з нею домовилася, що поки вона лікується, я йду на роботу, на що вона мене підтримала, і я пішла. І що ви думаєте, надовго її вистачило? Та ні, тільки на 2 тижні. Мов би їй теж потрібно йти на роботу, бо вона вдома не буде сидіти. Тю, так ви ж домовлялись. На що? Я їй відповіла, що ми домовлялись на місяць, але її так розізлило, що я ще ніколи не чула стільки негативу і матів в свою адресу. Що я є мачуха і там тому подібне, що як би вона могла її назвати. Але це нічого порівняно з чоловіком, коли він прийшов додому і спитав, чому я не в настрої, я розплакалась і сказала, що немає з ким дітей залишити. На що він відповів, що я маю сидіти вдома, мов би я обідала його маму.
Дівчата, я ще скільки живу, ще не чула в свою адресу стільки погроз і матюків, як від нього. На кінець він мене копнув в ногу і сказав, якщо ще раз таке повториться, що я ображу його маму, то він мене або заріже, або задушить. Знаєте, я була готова крізь землю провалитись з сорому і страху. Я все вдома роблю, на що вони завжди двоє говорять, що я нічого вдома не роблю. Знаєте, як я почала писати, сразу сльози почали капати, бо так сильно обідно. Чи наймичку собі знайшли, чи що? Я навіть коментувати не хочу. Блядь, що досі в нас є таке, що невістка, то що, наймичка? Хай все по дому робить, сидить вдома з дітьми. Мені цікаво, скільки він з тих грошей, що він типу заробляє, дає їй для себе, що вона може витратити на себе, а не якщо він і на домашні якісь потреби дає, і не треба за кожну копійку відчитатись. Так, далі. Дівчата, привіт! Ваша реакція та подальші дії на факт того, що вас вдарила свекруха при чоловікові, а він не заступився та не зробив їй зауваження. Це як взагалі так? При тому, що я адекватна домашня жінка в декретній відпустці, без шкідливих звичок, та навіть якщо не в декретній відпустці, навіть якщо ви курите. Хто взагалі дозволяє бити? Як це взагалі так? Причина конфлікту – моє бажання жити окремо. Всім дякую. Я, звісно, не знаю, як відбувалась розмова, ця, ми ж не знаємо, як було сказане і виражене те бажання жити окремо, але як би воно не було виражено, бити людину, а чоловікові не заступитись, це жах якийсь. Так, доброго дня, в мене така проблема. Я не хочу, щоб мою дитину свекри брали на руки і взагалі гралися з моєю дитиною. Вони, в принципі, непогані люди, але з народженням дитини їх стало забагато в нашому житті. Ми з чоловіком живемо з ними в одній хаті, поділені навпіл. У кожного свій вхід, своя кухня, ванна і тому подібне. Але в хаті є двері. Напевно, <laughs> які не поміха, через які можна ходити з однієї половини в іншу. От вони й ходять, коли їм заманеться. А що, замки не ставляться там? Збираюсь годувати дитину, яка вже сидить в кріслі для годування, забирають і несуть до себе.
Я пояснюю, що зараз буде їсти, а їм хоч на 5 хвилин треба взяти. То свекруха приходить зранку до нас в спальню, коли у нас ліжкова сцена. Це що таке ліжкова сцена? Це ми втрьох ще це вони втрьох просто ще в піжамах валяються, а не то, що ми з вами подумали. І забирає дитину та питає в мене, чому мій чоловік довго спить. Не в тебе питаю, чого ти ще так довго спиш, кобила така, а не вже на грядках стоїш, і вже добре. Може чимось пригостити і сама поставити в холодильник. І таких ситуацій досить багато, наче не дуже нав'язчиво намагається все контролювати і лізти зі своїми порадами. Мене це дуже дратує. Я тактично намагалася пояснити, то на мене ображаються, деякий час не заходять, потім знову те саме. Я прекрасно розумію, що це бабуся і дідусь моєї дитини, вони її люблять, переживають і хочуть проводити час разом. Але коли вони беруть дитину, в мене всередині все перевертається, ну, тому що у вас конфлікт з ними. Мені хочеться відразу її забрати. Це не ревнощі, я не знаю, що це. Жити окремо від батьків чоловік не хоче. Чоловіку теж пояснювала, що ми окрема сім'я, що не треба до нас ходити, коли їм захочеться. Чоловік нічого такого не бачить. Він помічає, що я не хочу, щоб його батьки брали дитину і сам носить до них дитину. Підкажіть, будь ласка, як бути в такій ситуації? Як зробити так, щоб вони до нас не ходили? По скрипту поставити замок на двері чоловік обіцяє, але не робить. Ну, тому що йому не треба. Я не знаю, я не хочу коментувати оце, те, що ну, там, не хоче брати на руки, це така. Ну, це бабуся з дідусем, прийдеться рано чи пізно переступити через себе, і дитинка має спілкуватися з бабою і дідом, особливо, якщо вони їй поганого нічого не роблять. Але оце прийти, приготувати, зайти без дозволу в спальню, це, звісно, too much. Я не розумію. Тут замки треба по всій хаті ставити. Я розумію прекрасно дівчинку. Вона хоче бути хазяйкою в своїй хаті. Вона, напевно, такою себе не відчуває. Коротше, а ви що думаєте з приводу цих історій? Яка вам сподобалась найбільше, запам'яталась? Пишіть ваші коментарі, як хороші, так і погані. А то одна пані переживає, що мені можна тільки хороші коментарі писати. Також пишіть, як вам історії з українських форумів, групок в фейсбуках. Якщо вам подобається, будемо продовжувати і не будемо читати тільки історії з Reddit. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Перевіряємо, чи ви підписались. Вподобайку поставили. Це дуже важливо, це мене дуже мотивує. Ви навіть не уявляєте як. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!
You got me, you got me. Let it out, let it out.
Just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you got me. Let it